Tesla Model Y. Включаємо автопілот. Мерседес розізлився на нас, думаю, поки ти включаєш автопілот, я поїхав. І молодець. Після включення в нас є можливість правою рукою вибирати відстань до автомобіля. Зараз ми його збільшуємо, показуємо присутність. І, в принципі, бачимо, що автомобіль наш віддалився від всієї ситуації, яка там зараз є. А бачимо, що там Мерседес на Єшці. Мерседес на Єшці. Мерседес Єшка дуже всіх підтискає, дуже чоловік спішить, каже, їдемо швидше, бо мені дуже потрібно. <laughs> Друзі, нікуди не поспішайте, всюди всі встигнемо. Основне, щоб не встигнути в якийсь Д Т П, оце важливо. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.